Рівненські захисники, поранені під час служби, отримують фінансову допомогу. Таке рішення ухвалила комісія з питань надання одноразової матеріальної допомоги захисникам та захисницям України Рівненської міської територіальної громади.
Сесія затвердила ще в 2022 році, що оскільки це є військові з нашої громади, тобто якщо безпосередньо є поранення, вони подають свої документи, це є разова виплата там 10 чи 20 тисяч гривень. І тоді вони отримують ці кошти з нашої громади. Це безпосередньо стосується, хто проживає в Рівному та проживає в Косові.
Виплати військовослужбовцям, які отримали такі поранення, як контузію, каліцтво, травму, виплата буде дорівнювати сумі в розмірі 20 тисяч гривень. Тим ж, хто мають захворювання – 10 тисяч.
Допомога в разі отримання поранення або захворювання під час безпосередньої участі в заходах з оборони України. В цьому році 298 захисників вже подали свої документи і отримали грошові допомоги. Загалом, от ми проаналізували з 22 по 24 рік 798 осіб отримали поранення і отримали відповідну допомогу від нашого міста. Крім того, ми здійснюємо виплати за фактичні місяці перебування в заходах з оборони.
Для отримання допомоги потрібно мати паспорт, довідку про реєстрацію у Рівненській громаді, а також довідку про поранення та участь у бойових діях. Якщо немає змоги зробити це особисто, то можуть звернутися родичі.
Попередньо ми виплачували тільки тим захисникам, які були до 24 лютого 24 зареєстровані на території Рівненської міської територіальної громади. Зараз же ми внесли зміни, тому що розуміємо, що люди одружуються, приїздять в наше місто і потребують так само нашої допомоги. Тому ці межові рамки ми зняли, і обов'язковим при зверненні має бути реєстрація в Рівненській міській територіальній громаді.
Бажаємо нашим захисникам якнайшвидшого одужання та перемоги України. Артем Максименко, Станіслав Мокляк та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.